Сьогодні у Луцьку в сервісному центрі Ем Ве Ес проводили обшуки. За нашою інформацією, правоохоронці нагрянули вилучати документи, котрі стосуються однієї з фірм, що займається продажем автомобілів. Окрім них, приїхали і військові. Кажуть, що виконують наказ міністра оборони. Наші журналісти були на місці обшуків і розкажуть більше.
Сьогодні в Луцьку у сервісному центрі Ем Ве Ес відбуваються обшуки. Люди кажуть, що їх вивели із приміщення ще з самого ранку, після восьмої години. І нікого не пускають, двері не відчиняють.
Зранку запустили, а потім всіх вигнали.
А нічого не пояснюють в зв'язку з чим?
Ні, ну кажуть, що С Б У приїхав.
А, їх на обшук?
Ну, я не знаю.
Це ми з Volyn вісім ранку приїхали. Вісім ранку вони приїхали. Ми зайшли по талонах, але вісім ранку сказали всім вийти, бо С Б У працює і все.
Довгий час до нас не виходить ніхто зі співробітників сервісного центру. Люди теж чекають. Згодом заступник начальника регіонального центру підтверджує, що тут справді проводять слідчі дії. Мовляв, приїхали столичні правоохоронці. Знаю, що тут з самого ранку проводять обшуки. І я хотіла поцікавитися, власне, чому проводять обшуки.
Ну, це в рамках кримінального провадження проводять слідчі дії
А хто, якого кримінального провадження?
головного головного слідчого управління. Номер я вам не можу сказати, треба до них звертатися.
За нашою інформацією, правоохоронці вилучали документи, котрі стосуються однієї із фірм, що займається продажем автомобілів. Більше того, помічаємо, що в сервісний центр прибули і військові. Жінка із документами під час обшуку знаходиться всередині приміщення. Згодом нам вдається поспілкуватися. Вона повідомила, що тут виконують наказ міністра оборони і більше ні слова. Ми бачили просто, що коли були обшуки, всіх нікого не пускали, а ви були всередині.
У нас е, наказ від міністра оборони.
Службове питання, дівчинка.
Ми працюємо по своїх справах.
По своїх справах працювали.
Що саме може цікавити Міноборони у сервісному центрі на Волині, поки не кажуть. Ми звернулися за коментарями до столичних правоохоронців. Яке ж кримінальне провадження розслідують і стосовно чого? Наразі чекаємо їхню відповідь. Усі подробиці розповімо згодом. Олена Лищук для новин на часі.